Вона і так одна з найдорожчих в Україні. У західному регіоні найдорожча. А з вересня подорожчає знову. Вода для ужгородців зросте в ціні вдруге за дві тисячі шістнадцятий рік, бо постанова з новими тарифами вже на розгляді у міністерстві.
Два тарифи для города Ужгорода – это з використанням внутрішньобудинкових мереж. Э, Цена за куб вода с канализацией шестнадцать гривен э, шестьдесят восемь копеек. И э, централизованное водоснабжение без використання внутрішньобудинкових мереж пятнадцать гривен шестьдесят восемь копеек. Думаю, что это будет с первого сентября две тысячи шестнадцатого года.
Та навіть сьогоднішніми майже на три гривні дешевшими тарифами ужгородці мають серйозні борги перед підприємством.
А чи зможуть люди платити? Тому що ні зарплати, ні пенсії. От. Більше людей, які не будуть платити. Є такі, що, є такі, що і, і можуть платити, але не платять, а є такі, що і не можуть платити, бо жити за щось треба. Або я не знаю, як, як будуть економити і на чому будуть економити.
Після подорожчання сума боргу, прогнозують економісти, може зрости в рази. Бо ефективної програми боротьби з боржниками у водоканалу нема. Це загрожує, наприклад, відключенням світла на об'єктах підприємства. Сьогодні борг ка пе енергетикам складає мільйон гривень. Водночас самому водоканалу ужгородці боргують понад тринадцять мільйонів. І як з ними боротись, комунальники не знають, бо відключати злісних боржників, як це роблять газовики чи енергетики, механізму нема.
Отключать э, от водоснабжения абонента сто процентов нельзя. Его можно только обмежити, да, то есть э, уменьшить объем воды, который мы ему подаем. Что технически э, в многоквартирных домах сейчас сделать нереально. Единственное, чем мы можем бороться с ним, это отключить э, канализацию.
Підвищення вартості у підприємстві пояснюють постійним зростанням цін на електроенергію, підняттям мінімальної зарплатні та подорожчанням вартості ремонтних робіт. Крім того, мільйон гривень витікає повз труби водоканалу у землю замість кранів. А платимо за це ми. У наших щомісячних платіжках закладені тридцять відсотків так званих втрат.
Ми просто поставлені умови, коли ми не можемо обирати, хто нам буде надавати цю послугу, то, звичайно, вони, залишаючись монополістами, знову ж таки, природними монополістами, бо це є ресурс основний, вони встановлюють і ведуть досить непрозору політику встановлення тарифів на водопостачання, водовідведення.
Водоканал в обласному центрі монополіст, тому коли і наскільки підвищувати тарифи, вирішує самостійно. Пропозиції комунальників затверджують у Києві, зазвичай без змін. І заборонити це робити не може ніхто – ані область, ані місто. На вчорашній сесії обласної ради депутати навіть проголосували за мораторій на підвищення комуналки. Те рішення швидше іміджеве, бо реальних важелів впливу вони не мають.